Сьогодні 160 років виповнюється від дня народження митрополита Української автокефальної православної церкви Василя Липківського і про його постать, про його життєвий шлях і про намагання створити соборну українську автокефальну православну церкву. Про це поспілкуємося із нашою наступною гостею. З нами на зв'язку заступниця генерального директора з наукової роботи Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили, кандидатка філологічних наук Тетяна Шептицька. Вітання, пані Тетяно, слава Україні!
Героям слава! Мої вітання всім слухачам.
Дякуємо, що ви знайшли можливість поспілкуватися з нашою аудиторією і хочемо дійсно дізнатися трішки більше про Василя Липківського і донести нашим глядачам і радіослухачам про цю постать в українській історії і про його намагання створити незалежну від Москви церкву і, на жаль, чим це все закінчилося, то як ви розцінюєте його намагання і загалом його внесок в цьому поступі?
Безперечно, постать першого митрополита УПЦ Василя Липківського, вона є доволі знаковою для української культури, тому що його безпосереднє таке служіння, чин українському народу, він припав на непрості роки. І, безумовно, події української революції 17-21 років, вони спочатку запропонували доволі такий сприятливий ґрунт для розбудови саме української церкви. І треба усвідомлювати, що Василь Липківський, він навіть на той період, в який він діяв і творив, був достатньо потужним і великим реформатором, який говорив про те, що для українського народу церква має розбудовуватись саме на рідномовній основі. Що це означає? Це означає, що він наполягав на тому, що Боже Слово, релігійні істини, настанови і так далі, вони мали бути донесені народу саме його рідною мовою, відповідно українською. Так само він був людиною, скажімо, прихильною до певних демократичних процесів в церковному житті загалом, бо для нього священник – це була людина, яка, ну, скажімо так, перша серед рівних. Тобто він пропонував відійти від цього догматів російської, скажімо, православної церкви, де священник завжди був якоюсь такою величиною над, здатною там карати, милувати і так далі. Для митрополита Василя Липківського священник мав бути лідером пастви, вести за собою, але водночас і дослухатися до пастви. Тому, безперечно, його роль у тих процесах, вона першорядна. Але, на жаль, так сталося, що українська революція була в якійсь мірі потоплена в крові російськими більшовиками. І після програшу української революції і захоплення більшовиками влади ми спостерігаємо абсолютно інші процеси, тому що більшовики приходили до влади як така група людей абсолютно жорстко атеїстично налаштованих. Відтак, майже з самого початку пішло переслідування будь-яких церков, а в 30-х роках ми бачимо абсолютний розгром і Української автокефальної православної церкви, і терор, розв'язаний більшовиками проти різних священників. Ми спостерігаємо за тими справами тих людей, які є в Биківнянському мартирологу, і ми бачимо, що переслідували як лідерів Української автокефальної православної церкви, Російської православної церкви, Римо-католицької церкви, так і людей, які вже собою презентували якісь там протестантські відгалуження, і так само звичайних простих вірян, які просто вимагали для себе права мати можливість сповідувати якусь таку свою духовну потребу за допомогою церковних інституцій. І, на жаль, от в цьому плані доля митрополита Василя Липківського, вона до певної міри, ну, така дуже страдницька і мученицька, тому що він на власні очі, на жаль, бачив, як руйнується більшовиками справа його життя, як переслідуються церковники. Ну і зрештою він сам зазнав переслідувань, а потім і фізичного знищення в катівнях НКВС.
А скажіть, будь ласка, якщо ви згадали, зокрема, про священників, мартиролог, який створений в Биківні, то як багато дійсно було представників духовенства серед тих людей, яких радянська влада, зокрема в 30-х роках, знищила в цьому місті?
Справа в тому, що відсоткові підрахунки, вони ще до сих пір у нас не остаточні, тому що цей мартиролог, він досі формується, і ми продовжимо відкривати нові імена, нові прізвища і нові категорії осіб. І безумовно, що ми мусимо говорити, скажімо, принаймні про ліквідацію такої найвищої верхівки УАПЦ, тому що разом з митрополитом Василем Липківським були розстріляні так само провідні його архієпископи, архієреї, його там особистий секретар Костянтин Малюшкевич і багато-багато інших.
Ситуація навіть полягає в тому, що на якомусь етапі ці люди під тиском радянської влади, вони навіть уже і відійшли від церковних справ, як було, зокрема, з Юхимом Калішевським. Вони намагалися вже не здійснювати якісь богослужбові дії чи там не проводити якісь практики. Але настільки більшовикам муляла оця українська церква, що вони їх все одно ліквідовували, зачищали і знищували. В відсотках, я ж кажу вам, я зараз не порахую, але частково ці історії представлені в наших проєктах сторінками Биківнянського мартиролога, в наших електронних матеріалах «Биківнянська трагедія імена з безіменних могил». Там можна стисло побачити, хто були ці люди і коли вони були знищені. І треба сказати, що митрополита Василя Липківського, скажімо, арештовували неодноразово, його арештовували кілька разів. Його виселили з Софії Київської, де він мешкав. Потім пізніше закрили Покровську церкву, а згодом взагалі його виселили в хатку в Олександрівській Слободі. І фактично з його історії ми маємо ще дуже такий, знаєте, показовий момент, коли митрополита Липківського допитували 22 жовтня 1937 року, це був перший його допит, а всі процесуальні документи, ордер на обшук, постанови про його арешт були виписані набагато пізнішими числами. Тобто і тут влада продемонструвала абсолютно нехтування і правами людини, і навіть просто своїм совєтським законодавством. Тобто ми не оперуємо сучасними категоріями, ми говоримо навіть в категоріях радянського права. І, на жаль, ми маємо ще й ситуацію, коли митрополиту Василю Липківському під час його допитів цитували витяги чи цитати з допитів от саме його найближчих таких соратників, архієпископів, які, безумовно, підтверджували існування якоїсь антирадянської церковної фашистської організації. Ми так само маємо усвідомлювати, що ці всі свідчення люди давали під неймовірним тиском, бо щоденною практикою в'язниці НКВС були тортури, були катування, були знущання, були, зрештою, психологічні маніпуляції і психологічний тиск. І насправді, ну, доволі небагато людей витримували перебування в катівнях НКВС і до кінця залишились вірні свої якісь такі лінії. І от теж для мене досі вражаючою є, скажімо, сила волі митрополита Василя Липківського і його якась така духовна міць, тому що він належить до тих небагатьох людей, які до кінця відкидали всі ці фальшиві звинувачення, які їм інкримінували співробітники НКВС. Тобто він не визнав жодний із тих звинувачень і говорив про те, що, вочевидь, не створювала жодна якась там фашистська організація чи терористична організація, а йшлося про розбудову церкви в умовах радянського панування і про потребу хоч якось захистити вірян і дати їм можливість цієї духовної поживи. І от він дійсно відкинув взагалі всі звинувачення, які йому інкримінували, але, на жаль, радянська дійсність була така, що це жодним чином не впливало на долю людини, якщо вже співробітники НКВС запустили оцей процес знищення, а так само ми свідомі того, що репресії були спрямовані як на широкий загал, так і на тих, кого ми називаємо українською елітою, інтелектуальною, мистецькою, науковою, церковною, то все решта для них було вже суто якоюсь такою формальністю. І оцю таку справу, так звану в антирадянську організацію церковників, вони довели до фіналу, і митрополита Липківського розстріляли 27 листопада 1937 року у внутрішній в'язниці УДБ НКВС, і його тіло найвірогідніше поховали у Биківнянському лісі, тому що на той момент уже таємна спецділянка НКВС у Биківнянському лісі працювала повним ходом, і тіла туди вже возили просто, на регулярній постійній основі.
Тобто точно місця знаходження могили митрополита невідомо, так?
Це абсолютно зрозуміло, тому що радянська влада зробила все, щоб приховати свої злочини. Я говорю саме про злочини, тому що людей розстрілювали за сфальсифікованими звинуваченнями, маніпулюючи твердженнями, свідченнями, документами. І, відповідно, пізніше так само багато людей були реабілітовані просто елементарно за відсутністю складу злочину.
Так, на жаль, зник звук, так, пані Тетяно. Пані Тетяно, чи ви з нами, чи зможемо продовжити спілкування?
Так, я перепрошую, я з вами. Ніхто з нас поки що не знайде документальних підтверджень конкретного місця поховання, бо це не, скажімо, не царські часи, і ніхто геолокації і так далі не фіксував. Але з того матеріалу, яким володіють історики, ситуація полягає в тому, що в Києві існувала єдина така велика спецділянка, саме в Биківнянському лісі, яка була запущена в дію офіційними документами 20 березня 1937 року, а практично десь на середину літа. Лук'янівський цвинтар вже не витримував того навантаження, тому частина істориків вважає, що тіло митрополита Липківського покоїться в одній з тих братських могил, куди завезли так само інших людей, розстріляних 27 листопада 1937 року. Але, безумовно, коли ми говоримо про великий терор, то безпосередні, скажімо, відповіді можуть надати лише і нові розкопки, і нові експертизи, і так далі. Додам також, покажу копію, це копія розстрільного акту 27 листопада 1937 року. Вона на трьох аркушах. В цьому акті 87 прізвищ, зокрема і прізвище митрополита Василя Липківського. Тут різні абсолютно люди. Зокрема, тут є і Назар Багрій, який був музейником, тобто він не був церковною людиною, і звичайні селяни. І, зокрема, той же, тут ще так само є один церковнослужитель, який не належить до УАПЦ, але він так само був розстріляний 27 листопада. І це, власне, один із таких документів великого терору, з яким ми маємо справу. І тут чітко зафіксовано, власне, хто і коли виконав розстріл.
Пані Тетяно, ну але на сам кінець цікаво, то чи не наважилася радянська влада все-таки реабілітувати Василя Липківського, чи так і ось ті звинувачення, за які його розстріляли, залишалися в силі до розвалу СРСР?
Наскільки я пригадую справу, можу уточнити конкретніше. Безумовно, митрополита Василя Липківського реабілітували, але, здається, його реабілітували десь уже на межі розпаду Радянського Союзу. Можу хіба що уточнити детальніше вам трошки пізніше або прогортавши безпосередні документи. Безумовно, що священників не реабілітовували в першу чергу. Це була теж така особливість радянської влади, коли згорнулись процеси великого терору, помер Йосип Сталін, почалась хрущівська відлига, то в першу чергу радянська влада намагалась реабілітувати, скажімо, людей, причетних до самої влади, тобто в першу чергу різноманітних управлінців, партапарат, директорів заводів і так далі. Наступними вже десь пішли люди, пов'язані з літературою і мистецтвом. А священники, вони для радянської влади, власне, до кінця радянської влади залишалися постатями, скажімо так, небезпечними, не, ну, ворожими радянській владі і такими, що, ну, мабуть, не заслуговують в її уявленні на реабілітацію. Ще так само хочу сказати, що з Биківнянськими могилами пов'язана також інша постать з родини Липківських, це, власне, син митрополита Василя Липківського, Іван Липківський, який був художником, який належав до кола художників-бойчукістів, товаришував дуже близько з Михайлом Бойчуком, людина, яка не обрала собі шлях священника, на відміну від батька, тобто він порушив таку сімейну ніби традицію цієї такої спадковості духовних якихось санів і так далі. І Івана Липківського розстріляли раніше за батька, його розстріляли 13 липня 1937 року разом з Михайлом Бойчуком, іншими художниками-бойчукістами. Але Івана Липківського якраз реабілітували через 20 років після розстрілу, тобто ще за часів Радянщини. І треба зазначити, що принаймні історію Івана Липківського зараз можна подивитися на нашій новій виставці «Розстріляна палітра», яка зараз експонується в Києві в бібліотеці імені Заболотного, а з травня буде на території нашого заповідника.